В житті кожної людини наступає момент, коли треба оглянутися, подивитися на пройдений шлях і, можливо, над чимось замислитися. Оцей момент оцієї круглої дати, яку би я навіть не хотів так аж дуже згадувати, він заставив мене це зробити. І сьогодні зранку я почув, що мені відлягло. Тому що перед тим воно якось мені такі роздуми, Боже, скільки то, а то вже так багато, а то йой. Насправді воно зовсім не так. Все дійсно, тут дуже гарні слова були сказані, все залежить від того, наскільки ти, як ти себе почуваєш. І що ти маєш, які ти плани маєш, що ти ще хочеш зробити. Бо тоді, коли ти маєш плани і коли ти хочеш зробити, то таке враження, що якась тебе сила оберігає і дає те, щоб ти це, власне, міг зреалізувати. Я науковцем став не відразу. Ну, друзі мої знають, але насправді я вчився на кераміці, вчився на художника. Хоча спочатку це було зовсім не так, тому що були схильності до радіоелектроніки. Тут сидить мій десь друг ще з перших класів, де ми займалися, власне, якісь радіо монтували примітивніше тоді. От. А потім виникло таке, що я ходив в дитячу художню школу і сказала, чому би не піти на архітектуру. Але щоб поступати на архітектуру, треба було піти до репетитора. Мої батьки дуже добре знали Карла Звіринського. І тоді я пішов до Карла Звіринського. Дотепер пам'ятаю той натюрморт, який він мені поставив, щоб протестувати дві книжечки і глечик. І тоді сказав, а чому не в художній інститут? І так воно пішло, я в художній інститут, у мистецтво. Мистецтво Карло Звіринський не займався сам репетиторством, а доручив своєму одному з улюблених учнів, це Зиновію Флінті. І так сталося, що Зиновій Флінта мене якось супроводжував, дуже так опікував. І він мене і навчав, коли я поступив, потім став керівником мого диплому, коли я захищався. І він для мене був якимсь таким зразком такого гарного, красивого мужчини, фізично розвиненого, інтелектуального, прекрасного художника. І потім для мене страшним потрясінням стало, як він так швидко відійшов з цього світу. І крім мого, чому тепер про науку? Крім мого батька, академіка Голубця, у мене було три такі видатні особистості, яких я завжди згадую, це Володимир Овсійчук, Яким Запаско і Юрій Лащук. Володимир Овсійчук – це був наша така світило, такий Ну, геній для студентів, який організовував вечори, театральні гуртки. Він був таким надзвичайно енергійним мотором. Студенти його любили і страшно боялися. Ми здавали екзамени часом по 3, 4, 5, 6 разів. Я здав з першого разу. Не знаю, чому, я його питався, він каже, я б не сказав, щоб я так знав, але мені це вдалося. Яким Запаско це був просто видатний вчений. Людина надзвичайно потужна, надзвичайний інтелектуал, який зовсім не боявся молоді. Він навпаки всіх підтримував, він всіх намагався вивести на якийсь вищий рівень. І це був опонент моєї першої дисертації, яку я захищав в Москві. Чому в Москві? Тому що в Україні не було захисту по декоративно-прикладному мистецтву. Ну і мій керівник Юрій Лащук, який був керівником моєї дисертації, з яким ми дуже багато чого сперечалися. Він хотів, щоб я писав по народному мистецтву, я хотів писати сучасне, у мене тоді вже були такі забаганки. От, і він казав, ви ту дисертацію ніколи не захистите, але я її захистив. І захистив успішно. От, потім, що я хотів сказати, тут багато говорилось про академію. Але становлення мене як вченого відбувалося в музеї етнографії. Музей етнографії художнього промислу, тут є Галина Стельмащук і дуже багато друзів, які ми там набули. Ми ще тоді були юні, молоді абсолютно, але поруч з нами були надзвичайні авторитети. Це Павло Жантовський, Катерина Матейко, Антін Будзан, там була ціла когорта, Микола Моздер. Люди, які знали про науку, так би мовити, з великої букви. Вони, що таке академічна наука в Академії наук, в установі, яка належить до Академії наук, я тоді зрозумів. Пам'ятаю слова Антіна Федорова, цього Будзана, який сказав, коли я здавав екзамен: молодий чоловіче, як ви хочете щось написати, ви маєте кожен день думати про свою роботу. Якщо ви один день того не зробите, а тиждень тим більше, то ви нічого не напишете. І ці слова потім в мене цілий час були переді мною. А потім наступило таке, що кожен повертається в свою альма-матер, я повернувся в академію. В зв'язку з тим згадую феноменальну людину. Це для мене був, по суті, такий також ідеал і орієнтир в житті, це Еммануїл Мисько. Ця людина була надзвичайно широких поглядів, філософ. Крім того, що інтелігентний чоловік, надзвичайно веселий, надзвичайно такий, можна сказати, балагурний. Дуже запам'ятали завжди ті нові роки, які відбувались у нас в академії, де він перший починав танцювати, перший починав жартувати і заводив весь колектив. Це була надзвичайна людина.
І Мануїл Мисько доручив мені бути його заступником з міжнародних зв'язків. От тоді почалося то, що мене сформувало і що мене неймовірно змінило. До нас приїхали поляки з Вроцлава, і був такий виставка величезна «Джерела свободи. Берлін, Вроцлав, Львів», присвячена 46-му Євхаристичному конгресові. І Мисько тоді доручив мені бути куратором від України. Це був перший величезний злом, коли я побачив, ну, я собі уявляв так, що сакральна тематика – це так, як ми звикли до сакральної тематики, а коли я побачив, що німці і поляки привезли дуже багато абстрактного мистецтва. Я собі уявити не міг, що абстрактне мистецтво може бути сакральним. І від німців був такий куратор Манфред Ріхтер, який був пастором собору в Берліні. Він взагалі не був мистецтвознавцем. І він мені почав пояснювати, як абстрактне мистецтво може бути сакральним. Це був перший такий перелом. Другий надзвичайний злом відбувся, коли я дістав можливість стажуватися в Мюнхені в Вільному університеті і там набув друзів, які запросили мене на виставку документа в Касель. Тоді я ще зеленого поняття не мав, що таке виставка документа в Каселі, а я вже захистив в Москві дисертацію, я вже працював перед тим в Академії мистецтв, і мені здавалося, що я в мистецтві щось зрозумію. Коли я прийшов на виставку в Касель, побув 3 дні на виставці і не знайшов ні одного твору, якого я міг би зрозуміти, оце для мене була повна катастрофа. Я ж завжди студентам кажу, це таке, як я попав на іншу планету, і щось там відбувається, а я не знаю. Це була справжня трагедія, тому що стояли люди по 60, 70, напевно, і по 80 років, які мають великі пенсії, і говорили щось про якісь твори, які для мене фахівця нічого не означали зовсім. Тоді я зрозумів однозначно, нас не то вчили, ми нічого не розуміємо, ми практично нічого не знаємо. Якщо займатися сучасним мистецтвом, треба було займатися самоосвітою. Оскільки я знав початкову польську мову, я почав вивчати польську літературу. Поступово контактував з поляками, пам'ятаю, їздив в поїздах, паралельно з тим читав, перекладав книжки польські і так далі. І тоді я навіть не підозрював, що це мені дасть зовсім інший якийсь хід в житті. Власне, це знайомство з перекладними виданнями польськими. Це закінчилось тим, що я почав викладати через, ну, звичайно, вже багато часу минуло, почав викладати в польських навчальних закладах. Це в Жешівському університеті і в Лодзькому університеті. Це була колосальна практика спілкування з художниками, мистецтвознавцями, які дуже багато чого бачили, багато чого знали. Наступним кроком це була організація спільних українсько-польських і польсько-українських акцій, яких виявилося дуже багато, це понад 50.
І сьогодні для мене була дуже дивна ситуація. Отей чоловік, з яким я зустрічався тут, це колишній консул Республіки Польща у Львові Ярослав Дрозд. Це той Ярослав Дрозд, який вручав мені в консульстві орден за заслуги від польського президента Коморовського за ті срібний хрест заслуги, за те, що ми зробили з Республікою Польща. Це було надзвичайно зворушливо, це було дуже дивно і це було дуже так, якось дуже приємно. А потім робота, робота і робота, докторська дисертація, яка також була непростою, бо це було львівське середовище Львова між свободою і тоталітаризмом. Дуже таке серйозне дослідження. Дуже вдячний я Олександру Федоруку, з яким ми кілька разів зустрічалися і з яким обговорювали ці теми, Карі Васильєвій Тетяні Валеріївні, яка мені також дуже допомагала, і ціла низка досвідчених людей, які дозволили мені, власне, стати таким, допомогли стати таким фахівцем. Чому Фейсбук? Розумієте, я навіть не можу сказати чому. Тому що в певний момент я зрозумів, що добре, книжки і книги є мої, їх розкуповують, всі тиражі розійшлися. Але потім я зрозумів, що в основному це є фахівці, які з ними ознайомилися, а широка аудиторія, практично вона є для них недоступна. Друге, те, що хотілося зайнятися, це якась така фанатична тяга до просвітництва. Я просто побачив, наскільки наші люди, особливо загальна публіка, я не кажу про художників, як вони мало розуміють сучасне мистецтво, як вони не можуть сприймати виставки сучасного мистецтва, як не розуміють багато процесів і так далі. І почав писати. Чим більше я писав, тим більше я отримав різних відгуків, тим більше я отримав зауважень, похвали багато дуже, і це мене дуже стимулювало. Потім чомусь дійшло до такого, що я почав писати кожен тиждень, чомусь вибрав собі суботу. Але потім наступила війна. Наступила війна, і я практично 3 місяці не писав. Тому що я не міг писати, якщо б я писав, я думаю, що я почав вживати нецензурні слова, а це було б недобре. І тому якось через 3 місяці після тої перерви мене знов повернуло до того, і до сьогоднішнього дня я пишу. Я сьогодні маю 217 дописів. Тут це, власне, третина тих дописів. Писати буду далі. Писати буду далі, тому що це дуже цікаво, це дуже захоплююче. Ну, прикрість є в Фейсбуці, що він не дозволяє мати більше друзів, ніж 5 тисяч. Ну, на сьогоднішній день я маю 5 тисяч друзів, вже 5 тисяч одного я не можу взяти, треба когось викинути. Ну і тому це розширення аудиторії, воно вже далі просто неможливе.
І потім в такий момент все ж таки думаєш про найголовніше. А що найголовніше? Найголовніше – це сім'я, родина. Тому що як би ми, куди би ми не прямували, куди би ми не рухались в тому житті, так чи інакше ти повертаєшся до свого найголовнішого. Людина – це ж та сама тварина, тільки трошки з іншим інтелектом. Все одно ти повертаєшся в свою печеру, в свою нору, в це сімейне кубло, так би мовити, яке тебе зігріває, і це найголовніше. І воно завжди було з великою приємністю, з великими такими приємними спогадами згадую своїх батьків. Тут в залі присутня моя рідна сестра, присутня дружина, присутні мої діти, двоє синів, присутні їхні кохані дружини, присутні онуки. І це, мабуть, це найголовніше, що тримає тебе при тому житті, і все ж таки, попри всі наукові здобутки, свідчить про те, що ти живеш недаремно. Стосовно цієї книги, яка вийшла, ну, хочу дуже подякувати насамперед всім друзям. Тут виступав Степан Антонович. Знаєте, дуже добре жити, коли ти маєш багато друзів. Дуже погано, що ти вже в такому віці, що ті друзі щезають. На жаль, вони природнім шляхом відходять, і я не можу, абсолютно не можу, стільки років пройшло, не можу без Василя Отковича. Це був мій, по суті, найкращий друг, якого я здобув. Ну, на жаль, так сталося. Мені його дуже не вистачає. От, але хочу при нагоді подякувати тим всім друзям, тим доброчинцям, тим художникам, які долучилися і фінансово, і емоційно до цього видання. Хочу дуже подякувати, тут є двоє наших представників з видавництва «Колір Про». Вони сидять скромно там, це видавництво, з яким я працюю постійно. Все, що я друкую, це є «Колір Про». Вони не то, що вони, крім того, що вони дуже добрі фахівці, з ними дуже гарно там прийти посидіти, просто випити каву, і не лише каву, пожартувати собі, причому так можемо абсолютно на всі теми жартувати, і це дуже добре, бо це працюється дуже легко. Хочу подякувати також, там в книзі зазначила дизайнерка Оксана Панчишин, з якою я працюю практично у всіх своїх виданнях. Ми є двоє дизайнерів, нам дуже органічно працювати, і дуже це все гарно виходить. Що на завершення хочу сказати, знаєте, це така дивна штука, чим більше ти живеш, тим більше ти любиш життя. І мені це дуже подобається. Мені дуже подобається от бачити людей, з ними спілкуватися, Провокувати якісь розмови, провокувати суперечки і бути членом цього людського суспільства, яке настільки недосконале. Знову ж, чим більше ти живеш, тим більше ти любиш, то розумієш ту недосконалість, але разом з тим ти щораз більше починаєш тих собі подібних любити. Я хочу всім побажати любові. От, власне, любові такої багатовимірної. Тому що ця любов, вона все ж таки найкраще, що може бути. А найгірше, що може бути, це безпідставна ненависть. Бо вона просто руйнує зсередини. Тому будьмо мудрі, огортаймо всіх любов'ю, будьмо веселі і дай нам Бог. Прошу. Тут ще дружина підкаже дуже важливу річ, але вона <laughs> розуміє сама собою. Тому що все про те, що я говорю, воно можливе лише тоді, коли ми здобудемо перемогу. Я ніколи собі не міг, розумієте, я захищав дисертацію в Москві тоді, якби мені хтось сказав, що Росія буде воювати з Україною, я сказав, що ви таке, це просто неможливо. Ця дикість, яка зараз відбувається, це якась абсолютно нелюдська ситуація. Але ми вже доказали. Ми доказали, що ми найкращі, ми доказали всьому світові, що Україна – це колосальна потуга. Ми переможемо, тут вже сумніву нема, питання коли і якими жертвами. Ну, таке нам Бозя послала таке випробування. Шануємо всіх, хто бореться, шануємо всіх, хто наближає цю допомогу. І дай Бог нам всього найкращого. Дуже вам всім дякую, які прийшли на сьогоднішню презентацію.